Галина Васалатій. Клопіт. Один парубок гонорний та не став вагатись, хоч і був тепер не в формі, вирішив скупатись. Роздягся догола тихо та й скочив у річку. Тут візьмися, як на лихо, надійшла Марічка. Не повірив своїм очам. Чим себе прикрити? Як голому перед дівчам отак з води вийти? Погорів він цього разу. Навкруги дивився та нащупав старий тазик і сміло ним прикрився. Що ти робиш тут, Марічко, біля моєї сумки? Сиджу, дивлюся в річку і розгадую думку. Так, твій розум гостра бритва. Це я добре знаю. Скажи, коли така хитра, про що я думаю? Не перечу обидвом. Хитрощів хватає. Ти думаєш, тазик з дном? А дна там немає.